Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, я не про сон. Сьогодні в роботі колода Аміра. І хочу подивитися, дівчатки, де мені негатив, тому що багато негативу під кінець року. Угу. Подумайте про себе. Хочу на два варіанти. І відчуєте інтуїтивно. Добре. Зроби, будь ласка, мені світло. Світло. Добре. Нема світла, добре. Так, подумайте про себе. Хто ви в мене на сьогодні? Перший варіант. Чи є негатив? І від кого? І що з цим робити? Добре. Хто ви в мене на сьогодні? Другий варіант. Чи є негатив і від кого? Далі буду докладати і пораду, що з цим робити. На дні колоди карта зцілення, і я безмежно рада, що все благополучно закінчується, якщо цим займатися. Обирайте варіант. Перший варіант працюємо, другий варіант відпочиває. Хто ви в мене на сьогодні? Так, людина, яка очистилася від якихось заздрощів. Людина, яка знає, що її заздрять. Людина, яка закрила дороги своїм заздрісникам. Отак. Ну, непогано. Так. Да, ви закрили якісь роботи, можливо, вполне вероятно, це де вас плутали, де вас збивали з шляху, де вам ставили мороки, дівчатки. Так, це пропрацьоване наразі. Або, знаєте, як в мене так іде про те, що ви це вже знаєте, і це у вас не вперше. От ви якось відчуваєте це. Вас навіть, скажу, просматрюють на таро, дівчатки. Далі. Чи є негатив наразі? І від кого? Да, є наразі негатив. Людина під маскою, яка за вами все одно спостерігає. Людина, яка хоче вами володіти, хоче, щоб ви виконували її волю. Людина під маскою, яка носить до вас підклади. Отак. Да, людина це робить через власний егоїзм. Людина вважає, що їй можна, що вона все робить вірно, що у вас просто забагато чогось. Давайте подивимося, що вона хоче забрати. Вона хоче, щоб ви самі себе жували. Вона хоче, щоб ви самі собі не вірили. Вона хоче, щоб ви не бачили світу білого, хочу сказати. Вона хоче забрати вашу чистоту.
І знають, кажуть про те, що, знову таки, тут мені йде більше, знаєте, як, от не прям скажу, що магічна війна, а ці от нападки, і мені йде, дівчатки, от півроку до півтори року. Отак от. І ви знаєте, ви вже знаєте, ви від цього якось уже зцілюєтеся, можливо, навіть регулярно. Ви бачите, тобто це ваша суперниця, нарешті вона вийшла. Можливо, ви наразі від неї на відстані, або вона на відстані від вас. Ще що треба знати? Що ця людина скидувала на вас свої болячки, дівчатки, але ви все-таки, да, хитра людина. І ви знаєте, ви вже неодноразово робили після неї чистку. Працювала на фазу луни. Але для того, знову таки, дівчатки, щоб ви були в отшельниках, щоб ви були непомітна, щоб ви нічим не цікавилися, щоб ви от самі себе не бачили. Працювала навіть через вольт. Отак. Що ще треба знати? Ви від неї регулярно знімаєте щось. Що ви сражаєтесь? Да. І що є роботи, да, від цих робот ви зцілюєтеся. От не единожды тут мені йде, дівчатки. Да, ви це все вже відчуваєте навіть на фізиці, розумієте, і ви це щищаєте. Самі, можливо, вмієте. Або знаєте майстра, який це зробить. Так, порада вам. Дівчатки, просіть, знаєте як, просіть свій рід, просіть вищі сили відвести від вас хитрих людей, щоб вам показали істинні наміри людей, які біля вас. Просіть свій рід. Ой, я не пам'ятаю, я розказувала чи не розказувала. Є така практика, що ви вночі берете фотографію того зі свого роду, коли ви просите показати вам, от в комусь ви сумніваєтесь, або навпаки кажете, що нехай там прийде там той уві сні, хто мені косяче, хто мені псує життя. Також вам тут рекомендується чистки воску, можливо, просто запалювати свічки і просити. Так, і ця людина отримає бумеранг, можливо, вже отримує. Отак. Перший варіант. Благодарю. Ви про це дізнаєтеся, до речі. Благодарю, перший варіант. Доволі таки швидко, так? Другий варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Знову, боже, одні жаби. Людина, яка закрила роботу по дияволу. Людина, яка закінчила якусь роботу по дияволу через третій фактор, дівчатки. Да, з цією людиною ви вже розійшлися. Царевна робила на вас роботи якісь. Що це були за роботи? Диявол, про що? Це людина сім'ї, з якою ви зараз не спілкуєтеся, або силою, або просила відающу, і кажуть про те, що вона не знала, що вона відкриває ящик Пандори. Наразі вона від вас не може рухатися до вас. Отак. Ви знаєте, що це людина з вашої сім'ї. Да, дівчатки, людина, яка, ну, близька вашому серцю. Розумієте, як вам боляче через те, що це ваша кровна людина, прям таки.
Да, трикутник. Тут навіть виходить трикутник, дівчатки. Я не кажу, що прям такий трикутник кохання, але якийсь трикутник, якийсь третій фактор вмішувався до вас. Далі. Чи є зараз на вас? У вас зараз закривається, знову ж таки, карта смерті, карта вежі. Закривається робота, якісь розсорки, в тому числі в сім'ї. Знову таки на серцеву чакру, четверта чакра. Робота була по четвертій чакрі. Тут я бачу розсорки. Отак. Ви це познімали. Так. Тут виходить щось стосовно фінансів, і тут виходить чоловік у вас, дівчатки. Ну, да, чоловік. Або щодо... Зараз буду казати. Тут мороки були у нас, дівчатки. Тут чоловік виходить, і щось стосовно фінансів. Про що карта любов? От, знаєте, можливо, щось робилось таке, щоб ви йому віддавали свої кошти. Щоб ви його жаліли. Отак мені зараз іде. Далі. От людина, знаєте, як або лізла до вас без мила, як кажуть, або просто якось, знаєте, були якісь роботи, щоб вона вам, начебто ви їй все віддаєте. Розумієте, отак мені зараз іде. Людина насправді про вас пліткувала і гралася з вами. Отак. Да, людина під сущностями або до вас прив'язувала сущності, щоб ви були в мороках, щоб ви були в тупіках, щоб ви самі себе їли. Ну, знаєте, кажу, знову таки, людина спостерігає. От, знаєте, а в обличчя от прям чистий-чистий. Розумієте, чоловіка бачу, спостерігає, можливо, навіть вщитає ваші гроші, вибачте, вщитає ваші, рахує ваші фінанси по чистоті, а насправді спостерігає. Ну, ви з цього звільнилися, вони кажуть. Да, тут вас закриває рід, рід став на вашу сторону, тому що забагато з вас стягували. Ну, і ви цю інформацію вже отримали. Зараз кажуть, що ви про своїй силі, і, можливо, навіть, знаєте, підказка йде про те, що людина каталася, щось робила. Третій треугольник також може вийти карта шабаша, що він робив це не сам. Ну, мені чомусь іде, дівчатки, тут чоловік. Ви мені потім відпишете сюди. Так, добре. Давайте далі. Що ще? Не що ще, а що зараз? Вам кажуть про те, що ви зараз нічого не можете нічого не робити, тому що ви цю історію вже закінчили, тому що людина розчарована, тому що вона знає, що ви під захистом роду. Прекрасно, по-моєму. Оп, підказка. Що зараз ви будете повертати свою стабільність, свої гроші, свою силу собі назад, тому що за вас заступився ваш рід.
Отак. Рід став на вашу сторону. Можливо, переусердствував з вас стягувати. Розумієте? Сила, рід і стабільність зараз на вашій стороні, і вам це зараз повертається все по талісманам. Він до вас в розчаруваннях, і зараз ви можете нічого не робити. Тут прекрасно. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю. На особисті, будь ласка, в особисті.